У попередніх відео були проблеми зі звуком. Коли програма записувала, звук був в самій грі. Коли я монтував, то звук також був. Але ж коли я вже зберігаю відео готове, то мій голос поверх відео, що я накладав, є, але ж чомусь звук з самої гри вирізався. Але ж я якимсь чином, сам не зрозумів, як рішив цю проблему, тим, що просто нарізавши по одній хвилині велике відео запису гри летсплей, і зберігав вже не одне велике, а багато маленьких відео, і тому звук з'явився. Якось так, і тому далі, гадаю, буде все нормально з звуком, але ж перші декілька відео вийшли без звуку.
Всім привіт! Мене звати Саня, і це п'ята частина з проходженням гри GTA Vice City. П'ята місія у нас починається теж з телефонного виклику.
Hola, is this Mr. Vercetti?
Yeah.
This is Cortez. You were at my party?
Yeah, I remember.
Mr. Vercetti, it was a most unfortunate incident that happened with your business deal.
I know.
I want you to know me and my people are doing their utmost to get to the bottom of it. If you'd like to talk to me more privately, you can find me at the boat, huh? Okay?
Так, на пристані Біч появилась новая точка встречи.
Good day, senor.
Так, тепер у нас замість літер L є літера I та C.
Hurry up!
Так, ну, давайте почнемо з літери I, так як вона з'явилася раніше у нас. Взяли Ford GT, по-моєму, 40. А, на ньому навіть написано позаду на номері. Це авто, у якого дуже дивне рішення дверей. Зараз покажу про що я. От погляньте, у його з дверима частина даху відкривається. А це значить, що коли ви умовно не в сонячному місці США, а десь у нас в Україні іде дощ чи навіть зима, ви відкриваєте двері, і вам в салон вся вода, весь сніг летить от зверху, незрозуміло для чого. І також натопити це авто неможливо, бо як тільки ви відкриєте двері, то все тепло вийде. Ну, ми повертаємося до нашої місії. З цим ковбоєм начебто тут буде місія.
А, да, я також не мог розуміти в дитинстві, звідки цей ковбой з стройки виїжджає на лимузині.
Come in and park yourself on the high, son.
Де він там ховався?
Hell, my daddy used to say, never look a gift horse in the mouth. And by golly, he never did. Would you like a drop of the old Kentucky?
No thanks.
A clean thinker. I like that. Now, the property business isn't all about highfalutin paper pushing. It's about dirt and the will to claim that dirt. You with me, son?
Oh, yeah.
Well, I need some tenacious bastard to let go of some dirt, and you look to me like the kind of guy to persuade him.
Persuasion's my forte.
Yeah, he'll be down at the country club, down on the golf course. They don't allow guns, so his bodyguards won't be packing lawgivers. Go beat 8 tons of crap out of him. Here now, I got you a membership. And boy, you're gonna need more appropriate clothing.
Возьмите костюм для гольфа в Dog Sports.
This guy's my new friend. I never had a friend with a wig before.
Тобто мій прикид будівельника вони в мене вирішили забрати.
Oye, cuidado, step aside.
Тепер я гольфером стану. Пропоную прописати аспірин, щоб повернути здоров'я. Як я й казав, проходити я буду з чіт-кодами, так як вони не заборонені. Мента не збив, але ж зірку отримав, мабуть, когось іншого задавив. Ну, одна зірка не дві, вона зникне. Оп. Зараз ми прибарахлимося трошечки. Файний хлопчина у нас вийшов.
Is this me?
Nice ass, baby.
Перший хлопець на селі тепер буде. І тепер треба в гольф-клуб нам потрапити. Ага. Тут уже наші чіт-коди. До речі. Я тільки зараз про це подумав, що тут же ж відбирають на вході всю зброю. А якщо чіт-код прописати після того, як ми пройдемо наше це, як його, КПП, де відбирають всю зброю. Цель нашого придется расстояние убить, що його... Ага, ну треба його вбити. От дивіться, я пройду через це місце і всю зброю. Опа! А бензопила залишилася. Ладно, тоді йдемо далі. А, я зрозумів. Бензопила — це та сама зброя, що і клюшка для гольфу. Ну, вона в той самий розряд зброї йде, тому її у нас не відібрали. Ну і гадаю, з бензопилкою пройти цю місію буде легше. І аспірин я зря прописував, ось ми могли сердечком цим поповнити. Хоча буде важковато пройти, бо у цих людей вогнепальна зброя, а у нас...
Я можу взорвати ці штуки? Так, ну що, пробуємо.
Who is this guy? Boys, deal with him.
Так, місія пройдена, но... Так. Ага. Я вже на поліцію нарвався. Все, місія пройдена. Можемо повертатися. Тепер ви знаєте, що якщо у вас є бензопила, то ви можете спокійно проходити через цей... Ай, ай-яй-яй, тормози. До речі, якщо хто не знає, хоча я вже думаю всі знають, на початку гри є де взяти бензопилку без чіт-кода. Якщо ви хочете проходити саме все чесно. Опа, на звідки ти, чувак, тут взявся? Такого я ще не бачив.
I gotta get out of here.
Скільки граю в цю гру, таке перший раз бачу. Ладно, можливо, якийсь баг. Так, ви ж не будете мене атакувати через мою зірку? Забираємо все наше добро. Гранату теж забираємо, як же без гранат. І повертаємося. Що? А, я типа перевдягся. І давайте я вам покажу, де ж взяти цю бензопилу, якщо ви цього не знаєте. Зараз би ще самому не заблукати в цих. Вона десь тут, в цьому районі. В одному із отаких от будинків. Тому ми десь поруч. Там має бути припарковане авто поруч. Так. Я сподіваюся, ми в тому районі шукаємо. Так, мені здається, що я знайшов. І це десь буде тут. Ось воно. Ось це місце. Я просто шукав не в тому районі. Ми заходимо ось сюди. І тут у нас що? Правильно, бензопила. Ну, а на цьому все. Підписуйтесь на канал, також переходьте в посиланні на мій другий канал, не по ігровій тематиці, там багато цікавого. Ставте лайк, пишіть коментарі, що б ви ще хотіли побачити, щоб я зняв. А на цьому все. Бувайте!